Юдейською традицію дуже, ну, ця традиція, знаєте, чому вона є така?
дев'ятнадцятого серпня церква відзначає велике свято Преображення Господнє. Це народне свято східних слов'ян, відоме з давньоруських часів.
Практично у нас свято Миколая то святкується по окремих таких східних Італіях, там вони просто є вже традиція така.
Святкування Преображення триває дев'ять днів, з вісімнадцятого до двадцять шостого серпня. Перед Спасом є два тижні посту – Спасівка. Свято Преображення обрано для благословення плодів, бо в Єрусалимі саме у ту пору дозрівав виноград, який і прийнято освячувати у цей день. Окрім винограду, прочани освячують ще яблука, груші, мед та зілля. Церква, благословляючи принесені плоди, утверджує думку про те, що все від людини до рослини повинно бути присвячене Богу, як його творіння.
Праздник, який відкриває нам ті події, які сталися з Ісусом Христом і Його учнями, тих, яких Він з собою взяв на гору Тавор, де перед ними у своїй славі преобразився. Преобразився ти на горі, Христе Боже наш, і скільки змогли учні бачили славу Твою. Отже, скільки змогли, стільки могли прийняти тої Божої краси, тої величі, яку людина у повні зможе її оглядати вже у вічності в небі, в Царстві Небесному.
За народними прикметами, яблучний спас означає настання осені і перетворення природи. Старі люди кажуть, прийшов спас, готуй рукавиці про запас. Вважається, що ночі після Спаса стають набагато холоднішими.
Це є доповнення.